Горіло весь вигін від самісінького асфальту, захоплюючи, доходило там і до лісу, і до посадки. Приїхала одна машина, потім побачили, що наскільки велика територія захоплена вогнем, що визвали на підмогу ще одну групу. Потім ну, односельчани бачили, що наскільки швидко двигається полум'я. Виходили люди, тушили хто як міг.
Для вирішення проблеми своєчасності прибуття підрозділів є декілька шляхів. Один із цих шляхів є створення у віддалених населених пунктах місцевої пожежної охорони. Це зменшує час прибуття, це своєчасне реагування і рятування людей, майна і іншої інфраструктури.
Які б не були фахівці нашої п'ятдесят п'ятої дільниці Де Ес Ен Ес в Сахновщині, але час грає на руку вогню. Тому ми розуміємо, що треба створювати три-чотири ем пе о по, по нашій громаді на віддалених селах, такі як Багата Чернеччина, як Дубові Ряди, як Катеринівка, як Лигівка. Оце пожежна машина, яку, на яку надали нам шведські партнери. Е, машина укомплектована, дуже, дуже, дуже якісна, вже вона е, декілька разів виручала, надавала допомогу при великих пожарах. Костюми щось треба докомплектувати. Спочатку хай фахівці дадуть аналіз, що є.
Ем Пе О планується базуватись у нас в селі Катеринівка Сахновщинської Т Г. Це десь двадцять п'ять кілометрів від нашої громади, двадцять плюс-мінус. По зоні досяжності, так як було все із Де Ес Ен Ес обговорено, це в межах десь двадцяти-двадцяти п'яти хвилин доїзду. В принципі, дане село було обране із-за того, що там зараз є домовленість із господарством, яке може надати нам приміщення для використання, для того, щоб там зберігався особовий склад, для того, щоб там зберігався автомобіль в належних умовах.
В Сахновщинській громаді не так багато підприємств, які дають робочі місця.
І тому людей знайти працювати, я думаю, ми знайдемо. Є пенсіонери, пенсіонери Д С Н С, які звільнилися і можуть допомогти своїм досвідом в розвитку місцевої пожежної охорони. Є молодь, яку треба залучати, яку треба навчати.
М П О планується у нас створити це в четвертому кварталі двадцять п'ятого року.
Є декілька цифр. У нас за поточний рік на території Харківської області відбулося шість тисяч двісті тридцять чотири пожежі. Приблизно двадцять цих пожеж, вони, двадцять відсотків цих пожеж, вони відбулися саме через військову агресію, через бойові дії. Кожний десят, кожна десята пожежа, їх близько шістсот, було ліквідованими підрозділами місцевої добровільної пожежної охорони. З найболючого двадцять другий рік Роганська громада, вже там по окружній знаходилися ворожі війська, і військовий підрозділ Д С Н С з міста Харкова на територію Роганської громади вже не допускали. На території селища Докучаєвська знаходилась підрозділ місцевої пожежної охорони, який наразі не працює. І в самому селищі Рогань там здійснювалося гасіння пожеж, коли горіли по декілька об'єктів одночасно, в основному були житлові об'єкти. Відповідно до цих розрахунків ми на сьогодні бачимо, і громади це нам надали, самі ці розрахунки, і нам по області треба, щоб таких підрозділів було сто тридцять чотири. У нас наразі функціонує таких підрозділів тридцять. Відповідно, ще більш ніж сто підрозділів будуть відкриті і створені.